Також хочу поділитися ось таким парфумчиком, відеооглядом про парфумчик Жадана від бренду Лівеста нашого. Камера не передає, але баночка дуже шикарно виглядає, дорого, тут таке товсте скло і по-багатому виглядає. Мені дуже сподобався дизайн, а запах неймовірний, аромат просто чудовий. Це аналог відомого бренду від Dior JadorJadore. І я вам скажу, я знаю оригінал. Цей парфум нічим не відрізняється. Ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять схожість, це я вам кажу, гарантую. Того, що справді запах ідентичний і такий шлейфовий, солоденький, з свіжими нотками, такий теплий в осінню погоду зараз. Мені здається, хочеться чогось